31 березня – саме той день, коли українці обирають нового гаранта Конституції. За моєю спиною виборча дільниця, де сумчани голосують за майбутнього президента. Як триває виборчий процес, ходімо дізнаємось.
Раніше було це наказання, лишен права голоса. А це дуже хорошо. Вибори є вибори. Це демократія.
Да, хочу, чтобы жизнь пошла лучше, девушка. Вот мне 73 года. Вот. И такая жизнь дошла. Пенсии нема. Ничего, лекарства дорогие, все дорогое. Голосую за лучшую жизнь.
А потому что мне уже надоело так жить. Всего-навсего.
А що ви хочете саме змінити в країні?
Все. Чтобы было образование бесплатное, чтобы было лечение бесплатное, чтобы дети могли посещать садики, не переживая, что надо еще за что-то там заплатить.
Потому что мы люди такого возраста, которые прожили жизнь, и мы хотим, чтобы хоть на старости лет мы себя почувствовали людьми, которые еще кому-то нужны.
Є повне право, якщо вони є спостерігачами.
Що стосується вчорашнього дня, сьогоднішнього дня, таких випадків, якихось незрозумілих або тим більше злочинних дій з боку або правоохоронців, або активістів, або незрозумілих осіб на даний час поки що не відмічалось.
Всі виборчі дільниці відкрилися вчасно. Ми фіксували незначні порушення, такі, традиційні дуже порушення для дня виборів. По-перше, у нас є питання до організації роботи ДВК і матеріально-технічного забезпечення, особливо в сільській місцевості. Були випадки пошкоджень бюлетенів. А на одній з дільниць міста Суми виборець проголосував і залишив бюлетень у кабінці для голосування. Тобто інший виборець почав заходити, а там бюлетень з позначкою за певного кандидата, але не вкинутий в скриньку, а залишений. Бюлетень було погашено і він буде враховуватися як зіпсований.